Всім привіт, компанія Fresh Auto вітає вас. Знімемо для вас, для вас відеоогляд ось такого автомобіля. Це Volkswagen Tiguan, чисто вісімнадцятого року випуску, по техпаспорті у вас буде, з дволітровим дизельним двигуном потужністю сто сорок кіловат на сто дев'яносто кінських сил на повному приводі та на автоматичній коробці передач D Q п'ятсот, семиступка мокра, одна з найкращих коробок у ВАГ-групі. Отже, автомобіль пригнаний з Європи, а саме Швеції, повністю весь є цілий, без ніяких абсолютно моментів, з оригінальним пробігом сто п'ятдесят дві тисячі, який цей пробіг, як завжди, у нас є підтверджений офіційним дилером, тобто що ця автівка заїжджала до офіційного дилера та все вчасно та гарно по регламенту в ній обслуговувалось, так що абсолютно ніяких моментів по даному автомобілю зараз у нас немає. Автомобіль працює справно, чітко, гарно, коректно. Отже, щодо самого автомобіля. Автомобіль має реально хороший, має хайлайн комплектацію. І реально буде дуже класна ціна на дану автівку. Отже, е, зараз вам швиденько пробіжуся по е, комплектації даного автомобіля, потім зробимо замір лакофарбового покриття е, по самому автомобілю і покажу, як виглядає внутрішній стан е, цього, цієї автівки. Отже, погнали. Щодо самого автомобіля по, до комплектації. Реально, комплектація хороша, хороша, того що тут хайлайновська вона, е, оптика фуледовська адаптивна, максимальна з функцією вирізання автомобілю з потоку. Це топова, одна з найкращих оптик. Далі біжимо вісімнадцять легкосплавні диски оригінальні, тігуановські з літньою гумою, розмір гуми двісті тридцять п'ять на п'ятдесят п'ять. Так, далі біжимо до самого автомобіля, що у нас є ще ззовні. Задня оптика також ледовська, вона максимально топова. От, повний привід даного автомобіля. Так, тепер що ще в ньому є? Відкриваємо, ось бачите, відкриваємо автівку і що в нас є? Зараз сядемо, зробимо запуск і пробіжимося, що є всередині по комплектації по самому автомобілю. Так, отже, запускається, запустилося. Так, запустилося, все працює чітко, коректно. Цифрова панелька приладів перед вами є, ось бачите, пробіг сто п'ятдесят дві тисячі. Далі маємо адаптивний круїз-контроль. Щодо асистентів, то маємо Lane Assist та Front Assist. Front Assist – якщо водій не реагує на перешкоду, то автомобіль реагує замість водія, і Lane Assist – це рух по смугах. Так, є по асистентах, адаптивний круїз сказав, підігрів дзеркал у нас є в цьому автомобілі, потім магнітолка Discovery сенсорна. Маємо трьохзонний клімат-контроль з функцією очищення повітря, з Webasto, з функцією програмування на конкретний час і день, та підігрів сидінь та підігрів керма є в цього автомобіля. Потім маємо Android Auto, Apple CarPlay, українська мова встановлена.
От, ось ці кнопочки це дублюють три, три зони клімат-контролю, керуєте тут двома зонами, а ззаді ще одна зона можна керувати. І до того всього маємо кнопочки старт-стоп, самопарковка, камера заднього виду, парктроники триста шістдесят градусів, коліщатку для зміни руху режиму їзди ви собі вибираєте, різний режим їзди, який для вас буде найпідходящий. От, два ключа та пульт на Webasto йде в комплекті до даного автомобіля. От, підсвіт в картах, ось тут встановлена підсвіточка Ambience, яка дуже гарно світиться ввечері, коли включена оптика в автомобілі. От так, далі біжимо назад. Позаду автомобіля у нас є е, так само підсвіточка Ambience тут в картах, керування третім кліматом є. Ось такі дуже зручні столики, які відкриваються. От, тут можна собі сидіти, каву, чай пити зручно, класно. От, або працювати з якимось ноутбуком. Так, е, далі, що ще маємо по комплектації? Електрокришку багажника маємо даний автомобіль. Е, потім електрофаркоп є, також дуже класна, зручна штука, та е, компресор, клей, тобто домкрат, це всі, е, як то кажуть, по комплектації, що мало бути, то всі є е, у нас додаткові елементи. Так, є по цьому автомобілю. Так, потім, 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 що ще в нас є? Ну, в принципі, все, це все, все по комплектації, що може бути такого основного в цьому автомобілі. Е, тепер зробимо заміри зараз по лакофарбовому покриттю, щоб ви мали розуміння, що з цією автівкою повністю є все добре. Так, погнали. По передня ліва сторона. Переднє ліве крило у нас сто тридцять один, ще раз сто вісім, далі ще раз сто сорок сім, сто двадцять шість, сто двадцять шість, сто вісім, заднє крило у нас сто дев'ятнадцять, сто десять, поверху у нас сто дев'ятнадцять, задня кришка багажника сто дев'ятнадцять, ще раз у нас сто тридцять три, заднє праве крило у нас сто сім, сто двадцять два, дверка у нас сто двадцять два, сто двадцять три, передня права дверка сто сорок, сто тридцять два, сто чотирнадцять, сто двадцять три і капот у нас сто тридцять два, це щось погано предложив, сто сорок, сто сорок і сто сорок один. Отже, бачите, що повністю автомобіль є в оригінальному окрасі, ніякі елементи тут не фарбувалися, не знімалися, не перелаковувалися. Все чітко, як і виїхав по заводу, такий на даний момент автомобіль у нас є. Так, стосовно щодо слідів експлуатації по автомобілю. Е, маємо по передній частині декілька дрібних сколиків, вони є не критичні абсолютно, але ці сколики є присутні в цьому автомобілі, тобто по капоту, по передньому бампері, по оптиці трішки дрібних сколиків є. Решту по кругу автомобіля є абсолютно все добре, ніяких, бачите, немає ні притертостей, ні подряпин, ні по пластику, ні вмятин по кузову автомобіля немає, все є в нормальному абсолютному стані. По задньому бампері трішки видно притертості, ось таких, бачите, по задньому бампері є. Видно, що десь щось грузили в багажне відділення і зачіпляли задній бампер. Ну і по лівій стороні також все добре, бачите, немає, ще раз кажу, ніяких дефектів по лакофарбовому покриттю. Як на мене, все добре, трішки є сколик на передній водійській дверці, ось такий от сколик, бачите, є. На передній водійській дверці є трішки сколик, а так, як на мене, я абсолютно передивився, повністю є нормальний, адекватний автомобіль на свій пробіг на сто п'ятдесят дві тисячі. Тобто, ну, хороша, класна автівка. І я ж кажу, ще раз, буде більш, більш як адекватна ціна на цей автомобіль. Ну і щодо самого внутрішнього стану е- автівки, то ну, тут питань немає також. Подивіться, ось карта водія у нас, е- пороги, пластик, е- трішки є притертості на цій металевій накладці. По пластику зауважень немає, сидіння також в гарному стані. До речі, сидіння у нас іде алькантара з текстилем. До керма також зауважень немає, нічого з цим кермом немає, ніяких дефектів. Так, тут все добре, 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 добре. <clears throat> Позаду аналогічна ситуація. Бачите, до речі, приємно пахне в автомобілі, ніхто тут нічого не курив, ніяких лишніх запахів немає. Так, по текстилю, по сидіннях також все добре. По стелі у нас дивимося, по стелі також супер, ніде нічого не потерте, бачите. Пластик в багажному відділенні гарний має вигляд, стеля також. Тобто нічого великогабаритного в багажник не пхав попередній власник. Ще раз подивимося з цієї сторони. До речі, ось тут, бачите, тут по цьому пластику все більш-менш добре, з цієї сторони також. Ось так якось виглядає саме багажне відділення. Як на мене, реально на сто п'ятдесят дві тисячі має гарний стан багажне відділення. Стеля також в нормі, бачите. Так що на сто п'ятдесят дві тисячі має реально хороший стан цей автомобіль. Тут ідентична ситуація. Абсолютно. Так, є. Ну і передня карта, передня карта пасажира. Ще раз дивимося, ось тут ці всі пороги. Тут вже накладочка класна, бардачок, торпеда, сидіння переднього пасажира.
Ну, реально стан є хороший. От прям, типу, там якісь там пару моментів є, але ну, бушний автомобіль, сто п'ятдесят дві тисячі, моменти взагалі завжди мають бути. От якісь там сліди використання. А так, як на мене, реально дуже хороший, гарний автомобіль. Так що, друзі, ось така автівка у нас є для вас. Е, саме головне тепер, як завжди, це ціна питання. Ціна питання на даний автомобіль буде орієнтовно двадцять вісім п'ятсот доларів на віддачу. Тобто за чистий вісімнадцятий рік, за Highline комплектацію, за оригінальний пробіг сто п'ятдесят дві тисячі, двадцять вісім п'ятсот доларів на віддачу. Так що, хто розраховує на такий бюджет, залітаємо до нас на тест-драйв, як завжди. Е, надамо вам максимум інформації по цьому автомобілю. Кому треба історія від дилера, будь ласка, пишіть, дзвоніть, надамо вам історію від дилера, якісь комп'ютерні діагностики, перевірки, тобто е, історію покупки цього автомобіля. Надамо вам максимум, максимум інформації по цьому автомобілю. От, і щоб ви мали розуміння, що ви купуєте за автівку. Так що якось це так. Якщо якісь там у вас є моменти, які вам не підходять, по цьому автомобілю у нас є ще великий вибір цих Volkswagen Tiguan. Є в нас абсолютно ідентичний такий самий Volkswagen Tiguan вісімнадцятого року, тільки сто п'ятдесят п'ять пробігу, за трошки нижчою ціною. От, так що, повірте, є, є з чого в нас вибрати. От по Volkswagen Tiguan. Так що, друзі, всім вам гарного дня, будемо з вами на зв'язочку. Пока-пока.